Думаєш, щоб виграти, хтось має обов'язково програти? А якщо навпаки, win-win – стратегія, коли виграють усі, навіть якщо спочатку все летить шкереберть. Сьогодні для підлітків декілька фільмів, які покажуть, як домовлятися з іншими, як домовлятися з самим собою. Клас. Звичайна французька школа, звичайний вчитель і клас підлітків, які кидають виклик кожному слову. Сказати, що це не ідеальні учні, це не сказати нічого. Тут просто щоденна боротьба через розмову, помилки, конфлікти і маленькі-маленькі перемоги. Win-win у цьому фільмі – це не зігнути бараній ріг і змусити слухати, а це навчити інших слухати. Моє неймовірне літо з Тес. Сем – замкнутий підліток, який приїхав на острів із своєю родиною. Він боїться залишатися наодинці і навіть інколи репетирує самотність. Але там з'являється Тес. Вона навпаки дуже голосна, чесна і дуже-дуже дивна. Вона змушує його сперечатися, сміятися, говорити, робити якісь незвичні для нього речі. І головне, вона завжди поруч, навіть коли йому страшно. Win-win у цьому фільмі – це не про втекти від себе, а відкритися і побороти свої страхи. Чудовий розум. Джон Неш – математичний геній, але його блискучий розум ще й джерело галюцинацій. Бо він вірить у шпигунів, змови, якісь таємні коди. І водночас він створює формули, які змінюють світ. Щоб вижити, він вчиться домовлятися, але домовлятися із своїм власним розумом. Обов'язково подивіться ці фільми. Тут пробачити людину в конфлікті і вміти домовлятися, навіть якщо ця людина ти сам. Фільми вже додала в опис.